У лютому цього року про Острозьку психіатричну лікарню почула вся Україна. Тоді спершу зламався котел, а потім в заклад завезли мокру щепу. В результаті пацієнти лікарні мерзли майже дві доби. Температура в палатах не піднімалась вище десяти градусів. Цьогоріч, обіцяють, історія не повториться.
Ми зробили висновки з того, що трапилось. На сьогоднішній день при підготовці до зими, в першу чергу ми зробили як? Ми поставили умову, поміняли котел на більш потужний. Нам потреба була шість тисяч метрів обігріти. У нас стоїть мегаваттний котел, який розрахований на десять тисяч метрів, тобто набагато краще буде робота і температурний режим.
До того ж, аби зовсім спати спокійно, поставили також резервний котел на дровах. І суху щепу, і дрова, кажуть, вже мають. Загалом в лікарні сьогодні перебуває триста шістдесят пацієнтів. Всі ці люди мають тяжкі психічні захворювання. Додому відпускати їх навіть у морози не можна.
Завдяки погодним умовам, то ми ще поки що не мерзнемо, але ж справа в тому, що діло йде ж не до літа. Переживаємо, щоб хоч вчасно обезпечили нас опаленням, щоб були справні наші котельні.
Голова обласної державної адміністрації Василь Берташ чиновникам на слово не повірив і підготовку Острозької психіатричної лікарні до зими проінспектував особисто. Побаченим, каже, лишився задоволений.
Що я побачив? Ну, практично котельні готові до опалювального сезону. Я думаю, що зимовий період дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий пройде добре, без таких ексцесів, як було в психіатричній лікарні.
Аби прикрих несподіванок цієї зими не трапилось в інших медичних закладах області, на підготовку до опалювального сезону витратили майже десять мільйонів гривень. Вони пішли на перекриття дахів, ремонт котелень та заміну вікон. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».